Відразу нас взяли нормально, там були деякі умови, які нам треба було просто, типу, зробити. Тобто там не знищувати зброю, якісь обладнання, старлінки там різні, які нам тоді вже повидавали. Але, ну, вони пообіцяли, що до жінок будуть нормально відноситися, до поранених, там все. А коли ми вже потрапили в полон, через декілька днів ми поїхали на населений пункт Оленівка, на виправну колонію. І якраз там була у нас вже перша прийомка, де нас зустрічали якісь молоді хлопці, передягнені повністю в чорне, з резиновими палицями, там, різними ремнями і так далі. Ну, а в сам полон брали нормально. Це вже далі там почали над нами знущатися перший раз. З Оленівки мене відвезли в Донецьку комендатуру, потім знову мене повернули на Оленівку, і звідти вже з самої Оленівки почались мої етапи саме по Росії. Це переліт в Волгоградську область, місто Камишин, СІЗО два. Звідти мене відправили в Ростовську область, місто Кам'янець-Шахтинськ, виправна колонія. Звідти, ну, там пробув дев'ять днів, пройшов прийомку, мене відправили вже в Курськ, в перше СІЗО. А з Курська мене етапували потягом в Смоленську область, місто Вязьма, де я до останнього, до чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого знаходився. Рік і місяць. Вони хочуть, щоб ми відмовилися від повернення сюди. Це отримали російське громадянство. Були підрозділи Богдана Хмельницького, які набирали, ну, вони вербували людей для того, щоб вести якісь активні бойові дії проти України. Ну, це були показові підрозділи, де вони набирали людей, вони навіть в СІЗО, де ми знаходилися, у них було краще харчування, краще відношення до них було. І от інших били, змушували, щоб вони типу, теж на це підписалися. Це одна була із причин. Вони нам говорили про те, що ваша держава – це нацисти, управління вашої країни – це також нацисти, ми маємо вас виправляти і так далі. Навіть самі собі дали назву, так як назва них Федеральна служба ісполнення наказань, вони себе переіменували в Федеральну службу ісправлення нацистів.